Всім доброго дня! Вас вітає Петухова Ірина, керівник гуртка «Абетка мистецтв». Напередодні Дня захисників та захисниць України хочу запропонувати до вашої уваги майстер-клас з виготовлення вітальних листівок для наших військових. Я зробила ось таку велику листівку. Для такої роботи нам потрібен буде кольоровий папер, олівці, клей, простий олівець обов'язково, ножиці. Ну що, починаємо. Я візьму блакитний аркуш. Можна взяти картон, можна взяти і іншого кольору. Потім нам знадобиться жовтий папер і ще блакитний, але він трохи світліше буде. Нам треба зробити ось таке сердечко. Я взяла п'ять жовтих і чотири блакитних, але можна і більше. Но спочатку я зробила шаблон. Ось так он виглядає. Склала папер і намалювала пів сердечка. Ось таке вийшло. Потім можна ось зробити так, обвести пів сердечка і вирізати. Щоб було скоріше, можна взяти два аркуші, ось скласти і одразу вирізати два сердечка. Можна і чотири, але маленьким діточкам може бути важко. Ось, бачите, і таких сердечок треба зробити п'ять, а блакитних чотири. Потім треба зробити контур. Можна олівцем. Ось на моїй роботі я контури робила олівцем. Ось так на блакитних синім олівцем. Ось я зробила на всіх своїх сердечках. Ось блакитна. Потім я хочу, щоб у небі літали птахи. Я візьму білий аркуш і намалюю ось голубя. Але голубій можна малювати по-різному. Зараз я спробую по-іншому. Ось так. І також папер можна скласти. От я склала його, можна зробити ще і одразу вирізати чотири голубя.